Хто любить домашню випічку, залишайтеся. Сьогодні готуємо смачний домашній тортик. Давайте ж подивимося, який він у розрізі. Пухкенькі коржі та багато сметанкового крему. Якщо такий тортик вам до смаку, залишайтеся, і ми зараз будемо готувати його разом. Для наших коржів нам потрібно буде борошно, яйця, згущене молоко, вершкове масло, какао та сода питєва. Ну що ж, почнемо. В глибоку тарілку ми виклали вершкове масло кімнатної температури, банку згущеного молока та взбиваємо це все гарно міксером. Додаємо сюди яйця та знову взбиваємо міксером. Соду ми погасили оцтом та додаємо до нашої суміші. Потрішки додаємо борошно та замішуємо тісто. Коржі у нас будуть коричневі, тож додаємо сюди какао. І знову гарненько перемішуємо. Розмішуємо до однорідної маси. І ось таке тісто у нас має вийти. Тісто ми розділили приблизно на дві одинакові частинки. Тепер викладаємо в формочку, застелену пергаментним листом, та будемо випікати коржі. В температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Перший корж у нас вийшов. Коржик став такий тепленький, тож ми розріжемо його на дві половинки. Беру тарілочку, або можна взяти кришку від каструльки, та будемо вирізати, щоб в нас всі коржі були одинакового розміру. Обрізки від наших коржів ми зараз викладаємо в духовочку на пару хвилин, вони підсушаться, і ми будемо використовувати їх як посипку по боках для нашого тортика. Промокнемо наші коржі. Я буду використовувати молоко з цукром, та трішки в мене ще залишалося згущеного молока. Ось цією сумішю ми зробимо пропитку для наших коржів. Займемося кремиком. Для цього ми будемо використовувати сметану, цукор, ванільний цукор. І так як у мене сметана магазинна, я ще візьму загущувач до сметанки. До сметанки додаємо зважений цукор, сюди ж додаємо ванільний цукор та додаємо загущувач. Все гарненько перемішаємо та взіб'ємо міксером три-чотири хвилинки. Виклала перший корж, і тепер ми будемо його змазувати нашим сметанковим кремом.
Так, друзі, я пророблю зі всіма коржами. Верх торта теж ми змазуємо нашим кремом. Боки ми присипемо нашими подрібленими залишками від коржів та відправляємо в холодильник на дві годинки. Тортик наш постояв, друзі, вже дві-три годинки, тож будемо його прикрашати. Для прикраси я буду використовувати цукати, ось такі смачні желейні цукерочки малинки та листя свіжої м'яти та меліс. Почнемо, друзі, з листочків. Тепер будемо додавати такі гарні яскраві малинки, вони нам прикрасять тортик. Трішки, друзі, цукатів. Та наш тортик буде готовий. Такий смачний тортик у нас вийшов. Дякую, що були зі мною, та до зустрічі на нових відео.